Ай. Чергова серія з моїх не гайдів тут. Цього разу я пограв таким скілом, як Volcanic Fissure of Snaking. Yep, він прикольний, побачите. Поїхали. Volcanic Fissure of Snaking. Ну, для початку Volcanic Fissure — це, можна сказати, ренжовий Molten Strike. Ви б'єте в землю, їде так звана фісура, і там випригують шарики і падають в пол, типу. Ну, як Molten Strike, тільки ренжовий, виходить, то що можете з ренжі цю фісуру пускати. А Transfigured версія Volcanic Fissure просто шарики забрали, а цю фісуру залишили, і вона їде не один раз, а там три, по-моєму, чи чотири, чотири з quality, по-моєму, раз вона взривається. Тобто, як можете бачити, я вдаряю землю, їде від мене фісура, взривається, і з тієї точки, де воно взривалося, їде опять кудись далі, і взривається, і потім там і далі, і взривається, і так чотири рази. І за рахунок цього цей скіл має непоганий clear. Не вау, типу, але достатньо приємний clear. Цей скіл ренжовий достатньо, що теж приємно. Але при цьому має бонуси всі melee, тобто ми можемо отримати Fortify від нього, можемо отримати Rage від нього. Тобто це ось такий мікс, що ми наче на ренжі стоїмо, атакуємо, і... але при цьому маємо бонуси, які мілішники отримують зазвичай, що приємно. І в нього хороший достатньо D P S. Я не знаю, скільки раз він хитає один таргет і той самий цей скіл, чесно кажучи. Ну, як мінімум два, я рахую. Ну, може й три. Тобто ця фісура, яка їде, ну, ви перший раз вдаряєте на моба, вона взривається на мобі точно. Потім десь в сторону їде, другий раз ніколи не хитнете одного того самого моба. А потім вона може повернутися обратно до першого моба, а може і не повернутися. Так що тут уже непонятно. Но я за чотири взриви, які оце робляться, ці що Volcanic фісури, я рахую, хоча б два рази дохитаю моба, те, що я замічав, те, що я звертав увагу, два-три рази воно бахає. І виходить непоганий D P S тоді у нього таким чином. Ну, у нього і циферки непогані, і за рахунок цих оверлапів, не оверлапів, ну, коротше, мультихітів, якось так це скажемо. Так от, я захотів просто пограти цією Volcanic фісурою. Це була моя одна думка, і друга думка була, я захотів, щоб в мене був хороший D P S, такий прям приємний. Тому що останніх моїх декілька чарів у мене був, ну, ну окей D P S. Не вау, але окей. А тут прям захотілося, щоб хорошо було. Тому я листав, дивився, які там можна, може, якісь цікаві енчанти побачити у рунекрафтингу. І побачив, там згадав про такий енчант п'ятдесят Physic Extra Element Damage. Physical на Two-Handed Mace. Я сказав, why not? Це дуже багато демеджу. І D P S Ascendancy, Я вибрав Інквізитора. Інквізитора достатньо багато демеджа, приємно, йому достатньо просто зробити кріт. І біля Інквізитора нодики на Two-Handed Mace кріт є. Іменно там побачите, вони дуже хорошо. Ну і вийшло, що сходиться все хорошо. Відповідно, получився ось такий кріт, Інквізитор Two-Handed Mace build. І в нього вийшов, да, хороший D P S. Я йому, оскільки ми melee, в кавичках, оце, ну, рахуємося, як будто melee. Ебісус на нього працює повністю хорошо, то. А Ебісус це завжди багато D P S. Yep, то да. Вийшов з непоганим D P S build. Ну, для того, щоб тоді. Ну, але для того, щоб законтрить Ебісус, який робить нам сорок increase damage taken на physical, я там Endurance Charge стакав, трохи армора, трохи phys damage taken, як Елі на честі, по-моєму, мене було, да. І в такому дусі. Тобто трошки дефенсу подстакав, і того дефенси проти Елі взагалі хорошо вийшли, проти фізи просто нормальні. Ну, не відчувається, що я в Ебісусі, так скажем. Як можете побачити, я і tier сімнадцять на сімчарі бігав, і уберив по. Ну, не то, що прям повитирав, але вбивав на easy достатньо їх. Це було. І взагалі хороший character вийшов. Yep. Тоді переходимо до того, як я його будував. Так от, як я цього чара будував, як кажу, було дві ідеї. Я хотів Volcanic Fissure, відповідно, у нас Volcanic Fissure, ну, of Snaking. Можна було, звичайно, теж Volcanic Fissure прикольний скіл, але я хотів іменно Snaking. І я хотів D P S. D P S нам забезпечує от такий от молоток. Він достатньо сильний, але да. Ну, достатньо, як це, дорогий такий молоточок обійшовся. Я сам крафтив, ну, да. І enchant на сорок вісім, там тридцять тридцять п'ятдесят ролиться, у мене сорок вісім хитнуло, я дуже довольний був. Цей Physic Extra Damage of each element. Тобто нам цей enchant дає сто п'ятдесят Physic Extra Damage. Це дуже багато. І D P S нам Ебісу забезпечує сто, сто двадцять кріт мульті і сорок шістдесят phys damage, це теж до хрена. І нам далі Інквізитор. Як можна побачити, я не брав дефолтний інквізиторський нодик, за який люди всі люблять інквізитора, але так вийшло, того що коли я крафтив мою мейсу, я скрафтив неї без крита. Получилось. Я нажав Wild Orb, не хитнув кріт. Хитнув кріт мульті. І сказав: все нормально, я пофікшу. Фікситься це ось таким чудовим амулетом. Цей амулет дає нам Scorch, Brittle і Sap Conflux. Тобто замість того, щоб чилить, фрізить, шокать, наші елементи скорчать, брітлують і сапають. Хто не в курсі, що таке Scorch, Brittle, Sap, це sap. Scorch дає мінус резист на мобу, вішає дебаф, в залежності від того, як сильно ви його хитнули. Ну, типу як шок, який мінус резист. Brittle дає вам base кріта, оцього кріта, який був, мав би бути на вепоні. У нас тут, бачите, п'ять крита. Це зазвичай дуже мало. Так от, Brittle нам дає ще до шести кріта цього може дати, іменно до base кріта, від якого потім всі нодики скеляться. Оцей нодик скелиться і кріт від цього base. Оці, що на дереві нодики скеляться, оцей нодик. Crit multi дає, там crit, crit multi, кріт шанси. І відповідно у нас виходить, я надивився на убербосах десь три-чотири брітла маю. Це замість того, щоб мати п'ять crit strike шанса базового, у мене було вісім-дев'ять. Це те, що цей амулет робить. І sap нам робить моби, які під сапом наносять менше демеджа. Типу, defense механіка така приємна теж. Ну, в залежності від того, теж, як ви сильно його хитнули. Але для цього треба, щоб це все працювало. Ну і ще цей амулет дає плюс max резистів. А я max резисти трошки постакав. Типу, ось тут max резисти взяв, тут max резисти взяв. Ще думав, може тут взяти, але вже повністю не хватило. Ну, якщо ще хтось хоче дефенсив, то ще ці max резисти можна стирити. Тож буде непогано. Не знаю, що дропнуть, самі думайте. Ну так, в мене вийшло вісімдесят три вісімдесят п'ять резистів. Достатньо приємно. Так от, да. Тобто амулет дає і дефенсив хорошо за рахунок max резистів і сапа, і нам вирішує проблему з критом. Тобто цей амулет плюс інквізитор, який дає нам крит за те, за силу або інтелект, чого менше. Е, майже повністю вирішили мої проблеми з критом, у мене сто крита, якщо обрітло хоча б, хоча б трошки. Це така цікава механіка. Ну, а так, оскільки ми інквізитор, у нас E S рекавериться, ну, регениться, від того, що ми на Constricted Ground стоїмо і реген працює на E S, то я на всьому гірі шукав E S трохи. Це chest E S, ну, замість того, щоб чисто armor, armor E S, тут armor E S, тут armor E S. Це вже була в мене історія. І я юзав ось такий смішний пояс, який каже, що, ну, там, десять відсотків лайфу як E S теж E S дає. Supreme Decadence це, по-моєму, що фласки працюють на E S, теж як і на life. Це приємно, але таке, не звертайте уваги, мені там пишуть. Фласки працюють на E S, що теж приємно. І що тут найголовніше було, це оце два рядочка середніх. тридцять три відсотки хаос демеджа проходять через E S. Ой, не проходять через E S, тридцять три відсотки не хаос демеджа проходять через E S. Для чого я це зробив? Коли мене щось хитає без цього пояса, просто в дефолтній ситуації на інквізиторі, коли мене щось хитає, спочатку забирається E S, потім забирається life. І, відповідно, поки E S не забрався, Life Leech, Life Regen не працює, бо, ну, у нас life фуловий, нема чому працювати. А з цим поясом нас щось хитає, у нас забирається частина E S, а частина H P. І, відповідно, нас щось хитнуло, моментально працює і E S Recovery, це ж і реген у нас іде з Ascendancy, і Life Recovery, там Life Leech, Life Regen теж. Це таке. Це можна було таке того самого добитися цим Lethal, ой, не Lethal Pride, Glorious Vanity нодиком, Corrupted Soul, його сюди вставити. Я, я не хотів дерево перебудовувати і думати по-іншому, я вирішив, я з цим поясом покатаюсь, пояс теж хороший. Ну, можна, а Legion Jewel, я думав, взагалі Lethal Pride сюди вставити, але Мені було тяжко пофіксити силу, тому що для того, щоб амулет працював, нам треба, щоб сила і інтелект були однакові у нас. Бачите, бачите, вони два два дев'ять, два два дев'ять. Але якщо ставити Lethal Pride, він дає кучу сили. То мені треба було б gear перекрафчувати, щоб більше інтелекту було. Отут, наприклад, на гловисах замість сили був би інтелект, тоді можна було вставити сюди Lethal Pride, який би дав нам кучу демеджа. Це був план такий. Але я до цієї стадії не довів. Це куди далі апгрейдить. Тобто сюди Lethal Pride я поставив би, якби ще хотів апгрейдити, а цей jewel колись переставив там. Але для того треба десь ще один roll інти мать для цього. Або не мать цієї сили, як варіант, на цих гловусах, які в мене рандомно там вийшло. То да, то я думав, що я не можу юзати легіоновський jewel, який нам робить те, що пояс, а того я вирішив цей пояс взяти, він прикольний. Який нам робить recovery. Це таке діло. А далі, що тут вроді з gear а такого все. Тут з цікавого мій улюблений jewel цієї ліги, який нам. Це Impossible Escape Jewel. Я не знаю, де він стоїть в мене. Я забув, чесно кажучи, де він стоїть Impossible Escape. Тут, мабуть, да. Який нам дає можливість взяти два Max Resist, two-handed Phys Damage і Attack Speed нодики, що нам дає, ну, демеджа багато. І тут офігенний Mace нодик, Crit Crit Multi дає. Ну, не так. Phys Damage Crit Multi дає з мейсами. І ще можна тут сорок демеджа взяти, але в мене просто поінти не хватило, що якщо левелапнуться, цей point ще взяти сорок increase damage, теж багато можна було б. Тож хорошо. Yep. Як ви бачите, в мене вся сила протатушена. Просто вся сила на дереві, яка в мене взята була, в мене все в татушках. Я там phys damage, якийсь armor покидав, просто що-небудь. Phys damage, melee damage, armor кидав. Просто щоб зрівняти силу інтелект. То що сили на дереві в мене було десь, не знаю, триста взято чи чотириста, а інтелекту всього десь сто. І відповідно, нам треба їх однаково мати, того я всю силу переконвертую якусь, ну, в щось. Що типу, нормально, ну, получили damage, але да. Коротше, це трошки напрягло мене, як це зробити, я, ну, я викрутився. Ну, Jewel, який дає armor, бо Abyssus треба законтрить, ми стакаємо, ну, Endurance Charge поклікали, всі Endurance Charge поклікали, Endurance Charge, Determination, Armor, Jewel на armor. Відповідно, у нас там без фласки двадцять три тисячі, армора з фласкою там тридцять шість. Тобто phys damage просто нормально відчувається, не сильно прям дефенсний, але норм. Ще моя чудовий Watchers вицепив не дуже дорого на Hatred Crit плюс Determination, Phys Damage Reduction і Clarity мінус Mana Cost. Це було чуд... дуже чудово, але Clarity не обов'язково, але просто робить приємніше. Як ви бачите, у мене мани достатньо багато вільної. І це через те, що я не робив майже ніде мінус mana cost. Єдиний мінус mana cost у мене Inspiration. Ну, він просто damage support хороший, і хай мінус mana cost робить трохи. То в мене тридцять шість mana cost скіл має, то я б достатньо багато мани вільної маю, щоб могти атакувати. Но можна отут мінус mana cost взяти, life cost mana cost перевести трохи, десь тут life mastery взяти. І тут взяти life cost, ой, mana cost, навпаки, mana cost, life cost, reduce mana cost взяти. І тоді можна було б ще щось зарезервувати, наприклад, Vitality, яке б працювало нам і на Shield Regen, і на Life Regen. Це як варіант.
І да, Shield Recovery у мене нема, як великого. Це єдине, це у мене тут п'ятсот регену вийшло шилда, що хотілося б трохи чогось ще. Я думав, може взяти оцей нодик, але так руки не дійшли. Може, це б допомагало Shield Recovery. Shield Recovery був, але не дуже великий. Тобто єдиний Shield Recovery — це оцей нодик. А, ну і фласка, яка за рахунок пояса працює на shield. То небагато, а лічан шилда я не нашив ніде, щоб взяти таку просто. Якось так, напевно. Ну, тут геми, нічого вроді цікавого нема там. Determination, Hatred, Flesh and Stone. А, ну Flesh and Stone для Defensive Aura, бо я контрив Abyssus. Precision на life повісив, бо Accuracy надо було. Да й таке. Намагаюсь згадати, де в мене double curse а. А, у мене Anoint double curse а. <laughs> Думаю, в мене Assassin марка є і, і Ele Weakness. Да, я зааноїнтив double curse у. Ну як зааноїнтив? Я купив такий амулет уже з аноїнтом і сказав, мені нормально, double curse а, нормальний anoint. Ele Weakness хороший. Хорошо damage дає. Не знаю, чи можна щось було краще, але я навіть не намагався шукати щось краще. А, і, і нюанс ще є про Endurance Charge. Генерація Endurance Charge у нас implicit на честі. Отримуємо charge кожних дванадцять секунд. Але для того, щоб вони сустейнились, то що в чарджі дефолтна duration десять секунд, нам потрібно взяти нодики. Як ви бачите, у мене тут один нодик тут висить, двадцять increase duration, і один нодик тут висить двадцять increase duration, просто так. Це для того, щоб чарджі мати постійно. Як бачите, у мене шість чарджів, і вони самі постійно підтримують. Ну, на босах я коли заходжу до боса, я взяв Enduring Cry, ставив, щоб просто зайти, крикнути, крикнути на боса і отримати Endurance Charge, а не чекати хвилину, поки вони настакаються. Yep. Тут якісь фласки, нам Demon фласка не надо, то що у нас кріта з брітлом уже і так хватає. І нам навіть ця фласка для кріта теж не надо, але вона, вона damage дає і так. Ну таке. І на цьому, напевно, все буде. Ось такий от character. Там рінги на damage, ring з онслотом я зробив, ну таке. Ну, база онслота, бо онслот хороша штука. А, єдиний нюанс десь тут, де це у мене на кластері, оце важливо на кластері Overlord нодик. Він достатньо дорогий, якщо мати його з якимось, ну, три на тейбла, але він дуже хороший, бо він дає нам Fortify. Це звідки мій Fortify береться. Якщо нема цього Overlord нодика, вам прийдеться взяти цих кучу нодиків п'ять. А і на цьому буде все. Да? Ось такий от вийшов у мене чар. Я ним був достатньо задоволений. Все, що я за нього хотів, я отримав. Volcanic Fissure отримав, кучку D P S отримав. Я не знаю, скільки мене там вийшло в результаті D P S, бо я не знаю, як рахувати його на Volcanic Fissure, але боси вмирали приємно. Я перебив там кучу босів, уберив, і взагалі було норм. Yep. Я вас залишу з Uber Buber Elder Witnessed Maven файтом. І на цьому буду прощатись. Bye!
Putrefy, rot, spoil, and fester.
I've never seen anything like this. Mortal flesh is so fallible. None resist my entropy.
А! Як же я фігово тільки що зіграв. Я прям хитнувся, бачу, туди летить фігня, доджу і вертаюся обратно в ту фігню. І прям такий: wait a minute, що я зробив? Ладно. Це прям був Бен dodge skill, саме так. Бен за рулем.
Life is so brittle.
Да, скіл прям показав я тільки що.
Take this vitality brew. Feel this pull.
Да, знов ти за своє.
Mortal flesh is so fallible. Be healed and fight on.
Be healed and fuck off. Nice придумав. Slam Shaper в Велдер круг. Ні, отстань від мене. З твоїми цими елдер словами, блін.
Give yourself to the void.
Micro skill perfect, да. А ти жити на власній землі.
Be healed and fight on.
Я тільки що навів курсор на боса. Х П, і я перестав бігти.
Death's pull.
Тож у мене залишилось на нього.
Mortal flesh is so fallible.
Просто fuck you.
Feel your life drain away.
Мікроскіл. Гігаскіл. Мега піпега скіл.
Be healed and fight on.
Ай, боже. З вашими словами.
Life so
Привіт, бро. Як тут справи?
Give yourself to the void.
Мене Елдер слемнув, я це пережив. Прикол. Я не думав, що я так зможу. Чесно, я думав, я здохну від цього.
Flesh is so fallible.
Це був прям perfect Майка скіл. Чувак, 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 тільки чути.
Mortal flesh is so fallible. Take this vitality boon.
Який Vitality Boon? А? Чистенька арена була. Просто. Actually хороший скіл показав. <laughs> Після того, як здох по тупому. Просто ні одного його дерьма на полу не було. Тіньк. Ме.